На барахолці знайшли тут копію iPhone 6 Plus на Android. Дивіться, все як настояща iOS, дивіться. Настройки. Так. Основные. Об этом устройстве. Пише, що iOS 8.1.1. А який тут Android? Android 4.2, а тут Android 4.2.2, я так розумію.
Android там сьомий чи
Це не позолота, так?
Четвертий, скоріш за все, чи п'ятий, або не знаю, який тут. Ні, але хороша копія.
Ні, ну тут видно, що це
App Store. <laughs> Нічого собі, старий Play Market тут старий дуже. Що тут у нас ще є? iTunes. Нічого собі, все по-древньому тут, не знаю.
Там об устройстві налаштування зайдіть, гляньте, бачите?
А, чекайте. Та яка версія Android буде показуватися, так? Ага. Основные об устройстве. 4.2.2 показує мені версія прошивки 4.2.2. Думаю, що Android 4.2. Ні, ну така, з видом під оригінал. Ну, цікаво, яка тут камера. Ну дивіться, ну камера як в телефонах не знаю якого року, 2005-го чи не знаю якого то. Відео. Відео. Нічого собі. Оце то копія айфона. А так виглядає як настоящий iPhone 6. Ні, 6 Plus точніше.
Я думаю, 95-го року всяке може бути.
Ось. О, ну якось так.